Доброго дня! Є можливість показати вам дуже схожі і дуже різні плиткорізи. Це Einhell на довжину різу 920 мм і Odwerk на довжину різу 920 мм. Скажу зразу відмінність. Це універсальний інструмент, як на мене. Він і плиткоріз, і каменеріз. То, в принципі, більш делікатний, для більш делікатних робіт тільки плиткоріз. Чому? Чим вони відрізняються? Ну, давайте саме головне. Саме головне в ньому це рейка. Рейки, вони зовнішньо дуже схожі, але якщо придивитися, рейка у Einhell товстіша десь практично в два рази. Вони, якщо окремо стоять, не видно цього, але якщо разом, це досить схоже. Пішли далі. Диск тут застосовується 200 300, там стоїть 250. В всіх каменерізах в основному йдуть диски від 300 і вище. Пішли далі. Двигун. Двигун тут має <clears throat> захист від перевантаження і перегріву. Там немає цього захисту. Тут декларується 2,2 кВт, у Odwerk декларується 1,5 кВт. Так, по двигуну розповіли. Механізми погружні дуже схожі, що у цього, що у того, тільки у Odwerk можна зафіксувати на якусь визначену глибину, у Einhell такої можливості немає. Внутрішні підшипники у них однакові, і там, і там стоять горизонтально, по 4 підшипники, і так само регулюються. Як регулюються, я розповідаю, коли продаю, тому що саме головне, що воно різало, це його відрегулювати. Ну, не саме головне, а одних з головних. Ну і правильно змащувати. Слідуюче питання – столешня. Тут вона алюмінієва, в Einhell, скажімо так, залізо, я так розумію, і зверху наклеєна дуже якісна, така якісна резинка, мені дуже подобається. Хоч воно і не гниє, хоч воно, скажімо так, і довговічна, ця алюмінієва столешня, але більшість людей, 90%, не звертає ніяку увагу на те, що вона більш довговічна. Всім набагато приємніше працювати з резиною. Чому? Тому що вона не дребезжить і плитка не так совується, як в алюмінієвій. Але алюмінієва, звісно, значно довговічніша з точки зору, що вона не ржавіє. Якщо тут, можливо, і будуть пошкодження, можливо, будуть пошкодження самої основи і підржавчина, та хоча буде ржавіти довго, І ще раз довго. Так, якщо ми придивляємося до матеріалу, тут на якихось пів міліметра або навіть, ну, десь приблизно на пів міліметра, зором я бачу, товщина металу міцніша. Якщо дивитися на болти, тут стоїть восьмерка, тут стоїть шестерка, бачите? Тобто, ну, і все, скажімо так, воно у всьому трошки міцніше. Бачите, тут шестерка, тут восьмерка. Воно дуже схоже, але в той же час воно дуже, ну, все різне. По поводу оцього механізму, де закріплений, господи боже мой, йде на насосик питання і йде ну, шланг подачі води. Тут він в коробі, тут вони не заморачуються зразу без короба. Тому що оця штука, вона недовговічна і досить швидко виходить з ладу, ну, по різним причинам, тому що, ну, недовговічна. Звісно, набагато краще зроблений цей механізм в Нортонах, але ж вони коштують зовсім інші гроші. Чому недовговічна? Тому що коли ви нахиляєте під кут 45, вона перекручується і заціпляється, і, ну, скажімо так, треба слідкувати, щоб вона не виходила з ладу. І ще раз повторюсь, Odwerk не заморачувались і зробили, що вона висить і цепляється. Так, крім того, в Odwerk додатково йдуть ось такі дві струбцини, яких немає в Einhell. В Odwerk додатково йде ось така розширювач, який ось тут кріпиться для широкої плитки, щоб вона не перехилялася. У Einhell такого немає, але у Einhell ширина робочої зони ширше, ніж у Odwerk. Ну, що я вам хочу сказати? Ще раз повторюю, тут точність, тут, скажімо так, для каменю треба потужність, ну, на точність і міцність. Тому так само, якщо ви подивитесь, так само і зроблені шайбочки. Тут вони досить міцні, товсті, якісні, залізні. Бачите, вони залізні, тобто, ну, вони, ну, я не знаю, що треба пошкодити, щоб вийшло з ладу. Саме уязвиме місце – це оце посадкове місце, яке, якщо диск провертається, якщо не затягнули, він стирається і потім йде радіальне биття. У Odwerk ці шайбочки більш точніші, але вони алюмінієві. Тому ризик стирання оцього посадкового місця досить високий. І не кожен токар зробить отаку деталь. Тому треба дуже уважно, і вони окремо дуже тяжко їх придбати.
Не, ну, можливо, навіть неможливо. Тобто дуже уважно слідкуйте для того, щоб затягнути гаєчку міцно, щоб диск не провернувся при роботі. Так, ну, в принципі, насоси тут досить схожі, ключі і принцип кріплення досить схожі, пробки, ну, звісно, тут пробка менше, там більше, але це не має ніякої різниці. Комплектується і той, і той ось таким транспортиром для плитки, щоб класти під кутом, або можна його використовувати і як боковий упор. Ну, там так само там тут зроблено, виконано. В принципі, це все, що я хотів. О, саме головне, що це обидва рамні плиткорізи. Це монстри, скажімо так, які залишились, бо <clears throat> всі решта, які йдуть, вони йдуть, корита вже слугує і рамою для направляючої. Тут же рама окремо, корита окремо. Це дуже спрощує, це міцніше, це спрощує очистку від бруду інструменту, який треба регулярно раз в день обов'язково чистити від бруду, який дуже багато скаплюється і забиває такі насосики, які тут стоять. Ну от і все, що я хотів розповісти. Можете звертатися до мене і той, і той обладнаними лазерами. Лазери, як на мене, вони не потрібні, як на мене. Це моє особисте, як би вони не кріпились, щоб так кріпилися, або так би кріпилися. Ця річ, вона не працює, їх знімають, можна їх просто зразу зняти і комусь продати, і буде вам компенсація за якась частина за плиткоріз. Ось і все, що я хотів розповідати. Звертайтесь, я куплю, розповім, як обслуговувати, як налаштовувати, як... Ну і... А, ще. У Einhell 2 роки гарантії дається на плиткоріз. Ну, в основному це на двигун. Електрична частина, скажімо, там тільки 2 тижні. У Odwerk рік дається гарантії, але у Einhell, скажімо так, більш якісна гарантія, бо з Odwerk, скажімо так, різні прецеденти. В основному це головна біль дилера, щоб забезпечити гарантію. Odwerk не дуже там біжить виконувати свої гарантійні зобов'язання. Хоча виконує. <laughs> Так, все, я все розповів. Звертайтеся, до побачення.